От в цій історії з ядерними перепалками, я б назвала так, між Дмитрієм Медведєвим і Дональдом Трампом, як ви вважаєте, от чи готувалися в Москві, в Кремлі, коли Медведєв атакував Трампа, на те, що Трамп їм відповість і відповість те, що ми почули про ядерні субмарини, які наближаються до Російської Федерації? Або чого вони в такому випадку очікували, коли подібний випад зробив Медведєв по відношенню до Трампа?
От давайте згадаємо, що на, навіть як це назвати нормальною мовою, на дописи Медведєва не реагували раніше, бо дійсно, з одного боку, всі розуміють, що ці дописи він робить з згоди Путіна, бо Путін дійсно міг би легко це припинити. І ці погрози були елементом тиску на Захід, і в тому числі ядерного тиску, я тут абсолютно погоджуюсь. І, власне кажучи, показувати, якщо от є такі, ну, скажімо так, неадекватні люди в російській еліті, то від них можна очікувати всього, чого завгодно. Але вийшло так, що Дмитро Медведєв знайшов дуже вдячних читачів в новій адміністрації Білого дому. І дійсно, деякі свої дописи він пише виключно російською мовою. Але, як подейкують в Сполучених Штатах, деякі наближені до Трампа люди, в першу чергу це Марко Рубіо, а він зараз обіймає одразу дві посади. Вперше з часів Генрі Кісінджера одна людина обіймає посаду і державного секретаря, і радника з національної безпеки Сполучених Штатів. І подейкують, що саме Марко Рубіо, який до Росії ставиться, ну, м'яко кажучи, без симпатій, доніс до Дональда Трампа ці дописи і, власне кажучи, поклав йому на стілець. І тут ми бачимо, що Дональд Трамп, який є емоційною людиною, він реагує досить емоційно. І ми можемо тільки, знаєте, порадіти за такий розвиток подій, побажати Дмитру Медведєву нових творчих успіхів, оскільки таким чином просто роздратування Дональда Трампа Росією і Путіним переходить в таку глибоку емоційну образу. І це насправді достатньо важливе перетворення. І зараз я думаю, що не дарма Дональд Трамп зробив заяву саме про підводні ракетоносці, оскільки у військовій справі і в геополітиці те, що ти не можеш перевірити, ти маєш сприймати серйозно, якщо ти серйозна людина. І з цієї точки зору Росія має на це реагувати і взяти до відома. Тобто Дональд Трамп одним своїм словом показав, що в підвищення ставок і в ядерний шантаж можна грати вдвох. І от саме це, мені здається, було дуже неприємною несподіванкою для Росії. І тут є один важливий момент, що якраз Пекін, він виступає категорично проти таких ядерних ігор. Я думаю, що тут не Дмитру Медведєву будуть вказувати, а, можливо, Пекін вкаже Путіну про, ну, скажімо так, неприпустимість от таких ігор і бряцкання ядерною зброєю.
Пане Олександре, чому Дональд Трамп, чинний президент України, так відреагував на цей допис і погрози Медведєва? Тобто ви хочете сказати, що Трамп усвідомлює, що насправді за цим клоуном ховається конкретно Путін, і коли він погрожував і відповідав, то він відповідав фактично Путіну. Я правильно розумію?
Абсолютно. І для Дональда Трампа, який відповідним чином підбирає для себе людей. І вочевидь, що чиновники в адміністрації Дональда Трампа не будуть казати нічого, що не сподобається Дональду Трампу. Або вони позбавляться посади дуже швидко. І саме з цим, ну, власне кажучи, усвідомленням, переконанням Дональд Трамп бачить, що Медведєв вже не вперше атакує безпосередньо Дональда Трампа, американського президента. І ніяких змін в кар'єрі Дмитра Медведєва немає. І Дональд Трамп абсолютно переконаний, що за цим стоїть Путін, інакше би, ну, як мінімум, Медведєв просто би припинив все це робити після того, як Дональд Трамп відповів. Бо це взагалі-то безпрецедентно, коли президент Сполучених Штатів відповідає чиновнику із Росії.
Угу.
Це, знаєте, це означає, ну, просто йти до успіху, оскільки для американського президента все ж таки такий чиновник, він не має потрапляти на радари. І це говорить про те, що от ця перепалка, це фактично, як мінімум для Трампа, це заочна перепалка з Путіним. І я думаю, що саме тому от на емоційному рівні Дональд Трамп почав не просто погрожувати, а й діяти. І в тому числі скорочувати цей термін ультиматуму. Бо якби Дональд Трамп нічого не хотів робити, він би залишив терміни старими. Зараз він фактично зменшує для себе поле для маневру, бо якщо людина зменшує ультиматум, а потім каже, ну давайте ще 2 тижні почекаємо, це, ну, достатньо несерйозно. І я думаю, що Дональд Трамп це усвідомлює. І з цієї точки зору, от зменшення ультиматуму якраз це демонстрація Путіну і Пекіну в тому, про того, що США цього разу налаштовані серйозно.
Як ви думаєте, пане Олександре, чи не переоцінює свої можливості той ж таки Путін? Ну, ми пригадуємо, що з перемогою Трампа і після відновлення спілкування між Росією та Штатами в Росії вітали потепління стосунків між двома країнами. Зараз ми спостерігаємо, що є роздратування з боку Трампа діями Путіна. І от зараз, умовно кажучи, якщо Путін стоїть за Медведєвим, і ось цей випад, це ще більше спровокувати негатив з боку Трампа. Це означає, що потрібно поставити в такому випадку крапки в потеплінні стосунків. Тобто, яку мету міг переслідувати Путін, даючи добро Медведєву атакувати Трампа? Для чого йому це, якщо б він хотів би якихось, ну, відносно нормальних стосунків? Він ж розуміє всі ризики, що Трамп може піти і таки лупанути по Росії. Ну, на що ми дуже сподіваємося, насправді.
Я не знаю, наскільки він може вдарити по Росії зброєю, але те, що Трамп може завдати Росії шкоди, це безумовно. І, по-перше, те, що є новим, абсолютно новим в підході Сполучених Штатів, це вторинні санкції, ну, фактично руйнуючі вторинні санкції проти країн, які купують російські енергоносії і, Дональд Трамп сказав, російську зброю. І це от Індія вже потрапила під 25%. Бразилія потрапила під 40%, і тут Трамп сказав, що це за те, що ви берете участь в БРІКС. А БРІКС для Трампа – це антиамериканська організація, де головує Китай. Не стільки Росія, скільки Китай. І от все це говорить про те, що головною ціллю, метою тиску з боку Трампа є Китай, саме Китай. І це в тому числі ідея змусити Пекін вже зараз тиснути на Росію. Мовляв, ми з нею закрили питання. І той факт, що в Шотландії Дональд Трамп сказав, я не зацікавлений більше в розмовах з Путіним, говорить про те, що, ну, власне кажучи, Путін зараз не може нічого нового запропонувати Трампу.
Окрім Медведєва.
Бо раніше були пропозиції, це Близький Схід, Сирія, Іран.
Угу.
В Сирії повалення Башара Асада, Іран, ну, фактично зазнав поразки у війні з Ізраїлем, і посередництво Росії тут не потрібно. Щодо торгівлі з Росією, був дещо цікавий твіт Дональда Трампа в своїй соцмережі. Він написав, що ми з Росією майже не торгували і не торгуємо.
Угу.
Тобто, фактично, всі ці big deal з Росією теж поставлені на паузу. А я думаю, що той факт, що Трамп підписав торгівельну угоду з Європою, Має мати під собою два, знаєте, підводних таких камені, на яких ця угода базується. Перше, це, давайте згадаємо, Європа вставила одну з головних умов цієї угоди – це гарантії безпеки для європейського континенту з боку Сполучених Штатів. І для цього не треба підписувати нічого окремо. Достатньо отримати від Трампа гарантії, що п'ята стаття Вашингтонської угоди буде задіяна. І я думаю, щось таке отримали. І друге, це спільне протистояння з Китаєм. І зараз американські чиновники кажуть, ми запровадимо 100% тарифи проти Китаю і дуже сподіваємося, очікуємо, що Європа до нас приєднається. А для Китаю це найбільш серйозна втрата, удар, якщо він, ну, фактично буде воювати одразу з Європою і Сполученими Штатами. Для китайської економіки це неприпустимо.
Спасибі величезне вам за розмову, пане Олександре. Ще не всі питання поставила, але час, на жаль, в мене завершився. Спасибі велике за розмову. Олександр Леонов, політолог, був у нас на зв'язку. І розбиралися ми з ядерними перепалками. Причому атакував першим Дмитрій Мєдвєдєв, колишній там очільник Російської Федерації, Дональда Трампа. І Трамп, як не дивно, відреагував на того, хто, в принципі, навіть для Росії є ніким.